s1mple йде з NaVi, Alan Wake два перекладали росіяни на українську, Ubisoft вкотре переносить свої проєкти, а Xbox святкує свої успіхи. Про ці та інші цікаві новини геймерської та ґік-індустрії в нашому новому випуску R G N. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Зараз настав час, коли великі компанії підбивають підсумки кварталів, розповідаючи, які вони класні і скільки грошей та на чому саме заробили. Microsoft також це зробила, тож поговоримо спочатку про їхні досягнення. Перший квартал фінансового двадцять четвертого року, так, він вже почався, а закінчиться в червні двадцять четвертого, Xbox закрили з непоганим зростанням на дев'ять відсотків, а дохід від сервісів зріс аж на тринадцять відсотків, зокрема через вихід Starfield та очікуване зростання кількості підписок Game Pass. Більш того, цей квартал став найуспішнішим в історії Xbox, якщо не враховувати святкові квартали. Проте, хоч ці прибутки зросли, продажі консолей впали на сім відсотків. Навіть не зважаючи на те, що з одинадцяти мільйонів гравців у Starfield майже половина робила це з П К. За словами фінансового директора Microsoft Емі Худ, вони очікують зростання прибутків ігрового підрозділу свого на п'ятдесят відсотків вже з наступного кварталу завдяки придбанню Actibliz. Ну, це і не дивно, враховуючи те, що вже менш ніж за два тижні виходить Call of Duty Modern Warfare три. Також великий акцент Microsoft робить на мобільній індустрії, і якщо ви все ще вважаєте, що це ніщо, мобільна Warzone вже назбирала сорок п'ять мільйонів передреєстрацій. І це тільки реєстрації від зацікавлених в цьому гравців, які знають про те, що там є якісь реєстрації. А коли вона вийде, ця кількість дуже сильно збільшиться. І більша частина цих людей придбають щонайменше Battle Pass. Уявляєте, скільки це грошей з однієї тільки мобільної гри щомісяця? Окрім цього, в Microsoft відбулись і кадрові зміни. Xbox і ZeniMax стануть чимось на кшталт PlayStation Studios, і тепер цей підрозділ матиме назву Game Content and Studios, а очолюватиме його Мет Буті, який відповідав за, власне, Xbox Studios. Сара Бонд, яка була віце-президентом корпоративного сегменту, тепер стала президентом і буде відповідальною за залізо та софт консолей. Маркетинг також змінився, і Амі Сільверман тепер підпорядковується безпосередньо Філу Спенсеру і відповідає за трансформації та збільшення продажів і залучення нової аудиторії на різних географічних напрямках. Також раніше цього тижня генеральний директор Microsoft Сатья Наделла в одному з інтерв'ю заявив, що вони подвоять свої зусилля і як розробники ігор, і як їхні видавці. В Sony також відбулись зміни. Минулого тижня творець оригінальної God of War Девід Джаффе написав, що чув про дуже сумну новину про PlayStation, а точніше про звільнення дуже важливої особи звідти. І саме в контексті звільнення не за власним бажанням, а саме усуненням працівника з компанії та від своєї посади керівництвом. І мова йшла про Конні Бут, яка була керівником внутрішніх студій PlayStation і пропрацювала в компанії тридцять чотири роки.
Згідно все з тими ж чутками, усунули її через останній проєкт Naughty Dogs Factions, який мав стати чимось онлайновим у всесвіті The Last of Us. Якщо коротко, то після майже трьох років розробки проєкт був заморожений, бо Bungie, яка, нагадаю, була куплена Sony, сказали, що ця гра не зможе тримати гравців протягом тривалого часу. Тобто вона не працює як гра-сервіс. І тому проєкт не те, щоб аж повністю відмінили, але точно поставили на паузу. Іначе як на цьому тлі Конні стала винною якось в усьому цьому і її звільнили. А за нею пішла уся її команда, причому добровільно. Ну і якщо минулого тижня це все були чутки, буквально днями Sony офіційно оголосили про те, що вони вдячні їй і бажають успіхів у майбутньому. Спочатку Джим Райан, тепер Конні Бут. Чи не здається вам, що Sony починає потроху панікувати і шукати винних у тому, що в них майже не виходять ексклюзиви? Хоча варто віддати належне новому павучку, він просто шедевральний та шикарний, сто разів кращий як сиквел у порівнянні з тим же God of War Ragnarok, і взагалі просто дуже хороша гра. Ну а тепер давайте трошки про першу порцію гаряченького. Відомий багатьом з нас гравець української команди NaVi Олександр s1mple Костилєв йде з команди. Окей, чисто технічно, що він, що самі NaVi заявили про те, що він бере паузу і йде в так званий інактив, за яким, як правило, йде звільнення з команди. За словами s1mple, йому це потрібно для того, щоб піклуватись про близьких людей та вирішити питання з документами. Проте в той же час він каже, що перехід до іншої організації можливий, але вже не на А В П, бо в ка ес два з цим наче як великі проблеми. Ну а потім ще уточнив, що він працюватиме над власним проєктом, пов'язаним з ка ес два. Згідно з чутками, його місце посяде Ігор Вандерфул Жданов, який наразі грає за німецьку команду Спрут. Кіберспортивний аналітик Олександр Петрик вважає, що Жданов може стати, якщо не кращим варіантом, то точно не гіршим, ніж s1mple. Ну а якщо у вас є запитання про Вандерфула, то цей хлопчина до повномасштабного вторгнення грав за українську команду Hellraiser, яка сімнадцятого березня двадцять другого року закінчила своє існування, бо не мали грошей, не мали змоги грати і таке інше. І вгадайте, куди він пішов грати після цього? Правильно, в червні двадцять другого року він перейшов до російської Team Spirit, де чудово себе почував цілий рік аж до липня двадцять третього року. Проте, як відомо, в кіберспорті это все другое, это искусство і вне політики, і я обіцяю, що тепер точно зроблю випуск про все це і не тільки це лайно на своєму каналі десь через тиждень. А що ж по s1mple? Звісно ж, багато хто вже намагається вгадати, куди ж він після цього піде. Фанати сватають його то в FaZe, то в арабський Фалкон. Проте найбільше варіантів йде, звісно ж, до такої усієї американської Cloud nine, яка насправді повністю уся російська і вже на більшу частину складається з колишніх російських гравців, що були свого часу у NaVi. І я абсолютно взагалі не буду здивований такому перебігу подій, адже у світі кіберспорту немає ніякої політики, усі дружньо дружать, а воює тільки Путін.
До речі, давайте в тему цього продовжимо цікавою історію про чергову не те щоб зраду, але те, що треба було зробити вже давно. Коли там хтось десь починав розсівати зраду на тему, що от там те в тому чи іншому є росіяни, а от те є в Росії, а ти от користуєшся російським і так далі. Усі дуже зручно забували про те, що переважна більшість транзакцій щодо ігор на П К відбувалися за допомогою російського сервісу XSolla. Так, щонайменше Steam та Epic Games працюють саме з їхньою системою. І хоч вони і заявили про те, що ліквідували свою російську дочірню компанію, є купа доказів того, що вони продовжують вести свій бізнес на Росії, активно наймаючи працівників на офлайн посади. А ще цікаво те, що, по-перше, вони отримали статус підприємства, що має особливе значення для російської економіки, яке звільняє їх від російської мобілізації. А по-друге, згідно з російськими законами, вони мають сплачувати податки навіть з тих грошей, що заробляють за кордоном. Але я можу помилятись. Історія взагалі в тому, що нарешті Міністерство цифрової трансформації надіслало офіційні листи в Valve, Epic Games, Ubisoft, Roblox, Twitch та інші компанії, закликаючи не працювати з компанією XSolla, яка тільки за двадцять другий рік заплатила щонайменше два мільйони доларів податків у Росію. Цей крок правильний, і це дуже давно вже треба було зробити, проте проблема в тому, що я от на сто вісімдесят відсотків впевнений, що жодна з вище перерахованих компаній навіть вусом не поведе і не зробить абсолютно нічого, бо змінювати платіжну систему тоді, коли тебе і усіх інших все влаштовує, навряд чи хтось буде. Може, від цього був би якийсь результат, якби геймери українські взяли і пішли б шакалячим експресом на акаунти цих компаній. Але ні, жодного експресу там нема, навіть <laughs> Навіть вагонетки немає, бо це ж не Шлякбитраф чи Unlock Team, які два слова неправильно написали в перекладі, їх треба скасувати. Ні, це своїх можна з лайном змішувати тижнями поспіль, а нормальною справою займатися у нас часу немає. Якщо ми вже згадали про Ubisoft, давайте про них. Вони також оприлюднили свої фінансові результати, похваливши останню Assassin's Creed та The Crew, і, наскільки я зрозумів, найбільше грошей їм все ж приніс Siege, гра восьмирічної давнини. Хоча, чому я дивуюсь, при живих Counter-Strike і Dota. Між іншим, було сказано, що вони можуть досягнути плану на рік навіть без випуску великої гри, яка була запланована на перший квартал двадцять четвертого року. І в тому вікні релізів була тільки одна гра – Star Wars Outlaws, яка тепер вийде точно не раніше квітня двадцять четвертого року, і, можливо, навіть не пізніше березня двадцять п'ятого. А ще багатостраждальну Skull and Bones вже всьоме перенесли, тепер на цей самий перший квартал двадцять четвертого року. Туди ж відправилась і XDefiant, яка мала стати вбивцею Call of Duty. А ще ми згадували трохи раніше в одному контексті такі слова, як Roblox і політика. Так от, мої любі, навряд чи у нас тут є цільова аудиторія цієї гри, проте я все ж мушу розповісти, бо, можливо, в неї грають вже ваші діти. В Roblox проходили віртуальні мітинги на підтримку Палестини. В зони цих мітингів, де усюди майоріли палестинські прапори, було двісті сімдесят п'ять тисяч відвідувань. Це не означає майже три сотні тисяч користувачів, а саме, грубо кажучи, майже три сотні тисяч спрацювань детектору входу на цю локацію. В будь-якому випадку нагадаю вам, що майже половина гравців Roblox – це діти до дванадцяти років. А тепер уявіть, заходить туди дядя майор, який каже, а давайте челендж пройти з прапором ось тут по площі, ми підтримуємо країну, якій дуже погано. І все, дітки пішли. І там дітки чули, що правда ось така, а вона, наприклад, зовсім інша. А ці діти живуть в тих клятих Roblox просто повністю. І от ми отримуємо десятирічну дитину, яка ще навіть приблизно в своїй школі не займалась вивченням найбрехливішої науки у світі. Проте вже вона чула, що от в цьому ситуації винен той і той. Тому будьте обережні з такими штуками і уважніше наглядайте за тим, чим займаються ваші діти в своїх іграх. Ну а тепер про найголовніше і найцікавіше. Днями вийшла Ghostrunners два, яку багато хто чекав не тільки через те, що гра стала цікавішою, а й через те, що вона отримала українську локалізацію. Проте, як виявилось, не усе так просто. Знайомий багатьом з вас стрімер Мелкін помітив, що з локалізацією дуже велика біда, м'яко кажучи. Українською локалізацією, як виявилось, займалась компанія пі ті бі Eurotransl О У, які наче як естонці, але сама назва говорить нам про Петербург. Пробивши в LinkedIn відповідні імена з титрів, виявляється, що там все ж є двоє українців, які працюють на ту конторку, проте переводили вони точно не сильно задумуючись над результатом. Таке враження, знаєте, що перекладали навіть не з англійської на українську через Google-перекладач, а саме з російської. Проте гра постійно оновлюється, і там вже наче як встигли дещо виправити, і це непогано. Ще більш цікава історія з Аланом Вейком. Там ситуація ще гірша, бо там прям купа проблем, типу неправильних скорочень, абсолютно втрачених сенсів у реченнях і так далі. Чого тільки варті чохли для ен ел о, як коли мова йде про покриття ен ел о, тобто що його приховують. І так, Google-перекладач правильно перекладає цю фразу, тому з чого саме перекладали його там, не зрозуміло. Як і в попередній історії, локалізацією займалась ірландська компанія, яка понаймала фрілансерів, і найкумедніше те, що безпосередньо в титрах чітко написано, що щонайменше одна людина працювала як над російською локалізацією, так і над українською. Багато з них вже позакривали свої профілі в LinkedIn, проте, якщо коротко, там є і пара українців, і пару росіян, і навіть хтось так званої Д Н Р. Тобто проблема навіть не в тому, що переклали погано, це і так зрозуміло, і, і, і таке інше. А саме в тому, що її робила не якась нормальна компанія, а збірник фрілансерів, де з п'яти людей точно навряд чи знайшлось к'ю ей-ника, який усе це перевірив. І тут дивіться, яка історія. На відміну від українських локалізаційних спілок, через які наші ж люди шакалять їх, на чому просто світ стоїть, тут користувачі зробили файлик, вносять туди свої виправлення, а потім вже цей файлик передадуть відповідним людям в Remedy. Коли в перший же день тапки полетіли в Remedy, це було, ну, скажімо так, не зовсім правильно, адже розробники не займаються питаннями локалізації. Це питання, як правило, лежить на плечах видавця, який бере і замовляє ті чи інші локалізації. І тепер дивіться, яка цікава штука. От на прикладі Алана Вейка видно, що на російську локу виділили аж десять людей, а на українську вдвічі менше.
Невже російська складніша в перекладі з англійської? Я не думаю. Так само, якщо перекласти більшість помилкових фраз з англійської через Google Translate, вони перекладаються правильно. От в чому проблема. Ну а з боку видавця, насправді, це також дуже показово. Вони просто беруть і наймають компанію, яка пакетно може перекласти на так звані східноєвропейські мови. І це точно значно дешевше, ніж наймати професійну команду. Але мене ще більше турбує інше. Так, файлик з виправленнями – це чудово, проте це не відміняє того факту, що перекладом займались частково росіяни. Тільки от не треба, що це через події з Шлякбитраф та Unlock Team, бо мова взагалі про інше і таймінги там не збігаються. І от вам і різниця. Якісний, нехай не ідеальний, але точно якісний переклад від українських команд, які вміють перекладати на українську і хоча б говорять нею. І ось такі переклади, які просто машиною перекладаються з російської. Саме так, бо кровосіс – це точно не з англійської. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.